Стадіон «Супутник», рідний дім для успіху та розвитку вершин спорту, радо приймав гостей в нашому місті. Адже саме йому Міністерство спорту доручило важливу роль для проведення всеукраїнських змагань з волейболу. У вихідні дні дванадцятого-тринадцятого грудня були запрошені учасники з міст Нетішину, Іллічівську та Вінниці. На урочистостях було багато поважних гостей. Один з них – Віктор Карпенко, представник благодійного фонду Артема Рожка. Саме фонд спонсорував даний турнір.
Я і Артем Миколайович є випускниками даної школи. І ми постійно намагаємось і будемо намагатися в майбутньому піклуватися, турбуватися про школу і допомагати тим, чим ми можемо допомагати. Приємно привітати всіх учасників змагань і побажати, щоб переміг найсильніший.
В ході урочистого відкриття турніру Віктор Карпенко передав від благодійного фонду Артема Рожка спортивну форму для прилуцьких волейболісток. А далі суддівський свисток дав старт змагань. Вся гра була насичена напруженими моментами, а саме тим, що команди протягом етапів гри йшли з рівним рахунком. Учасниці команд були добре підготовлені та змотивовані лише на перемогу. Молоді спортсменки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та молодше здивували позитивними результатами. Перше місце в групі зайняла дитячо-юнацька спортивна школа міста Нетішин. Але, шановні телеглядачі, за прилуцьку команду волейболісток хвилюватися не слід. Адже це був лише один із турів всеукраїнських змагань з волейболу. Отож наші дівчата, натренувавшись та підготувавшись ретельніше, зможуть представляти наше місто у полуфіналі та фіналі. Тож слідкуйте за спортивними новинами на нашому телеканалі.